Доброго дня, ми з України. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу записати коротеньке відео, так би мовити, на подумати. Довго думав про систему державного управління, як її змінити, що робити. Перш за все, хочу відкрити вам страшну тайну чиновників, яку вони скривають від всіх. Чиновники зберігають її міцно і бояться, що люди про неї дізнаються, що сьогоднішні чиновники взагалі державі не потрібні. Як тільки суспільство дізнається цього, це прийде в свідомість суспільства, фактично та державна система, яка прийшла нам у спадок від Радянського Союзу і була ще більше спотворена українськими невігласами, вона фактично зникне сама собою. Більш того, вже декілька разів були прояви неефективності системи державного управління. Це було під час Майдану дві тисячі четвертого року, коли пройшли вибори і коли Ющенко став президентом, буквально два-три місяці чиновники не розуміли, кому підкорюватись, і працювали, виконуючи свої функції. Практично не було хабарів, потім з'ясувалося, що нічого не змінилось і все пішло своїм чередом. Так же було в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Янукович втік і влада була обезголовлена, фактично державні інституції не працювали, але держава не розпалась, українці змобілізувалися і фактично почали вибудовувати державу з нуля. Шкода, що до управління державою прийшли ті ж самі невігласи, які фактично боролися за право володіти тою системою, яка була побудована в часи розбудови незалежності. Вони створювали Порошенка, Яценюки, це все людини тої системи. Останній раз, коли це відбулося, коли ми спостерігали горизонтальні зв'язки, це двадцять четвертого лютого навіть сам президент признався, що вся система була зруйнована, ключові чиновники втекли з своїх посад і відповідальність за майбутнє взяли фактично Збройні Сили України і прості люди, які почали гуртуватись і боронити свою державу. Попереднє відео я записав якраз про ситуацію, яка склалася при Зеленському, що він відбудовує партію регіонів два нуль, але навіть самі менеджери, які працювали при партії регіонів, почали мені писати, що Святослав, не приписуй нас до цих телепней, маючи на увагу, що навіть пар-, представники менеджменту партії регіонів не хочуть себе порівнювати з тим менеджментом, з тим управлінням, яке зараз відбувається під час Зеленського. Довго Зеленський і його команда перебувала в хмарах, що вони контролюють всі процеси і їм не загрожує аж нічого, допоки соціологія не стала показувати відношення суспільства до всього того, що привів Зеленський і його дії, його команда. Я зараз хочу поговорити саме про формування системи державного управління. Ще один отакий коментар дуже часто приводять. Я недавно читав у якогось діяча, що в державну службу не йдуть, тому що маленькі зарплати. От якби платили достойну зарплату, то в держав-, систему державного управління йшли гарні управлінці з бізнесу, з інших галузей працювати. Ключове питання, що перед тим, як формувати нову систему державного управління, треба оптимізувати те, що у нас є. Більшість функцій, яку взяла на себе держава, вона взагалі не потрібна. І оці всі дозвільні системи, дуже багато бюрократії, бумажкотворства, яке не потрібно взагалі. І від цього треба позбавитись, про це треба говорити, які функції маємо залишити в держав-, системі державного управління, які функції треба або взагалі скоротити, от як було з ГАІ, як Саакашвілі ліквідовував міністерство, тобто більшість відомств міністерств просто не потрібні. А вже потім формувати заново систему державного управління. Та реформа, яка в дві тисячі п'ятнадцятому році нібито при Порошенку пройшла система державного управління, вона не виправдала свої функції. Ті конкурси, які нібито проходять зараз, вони всі підкорюються Національному агентству державного управління, яка ф-, фактично в структурі держави. Тобто це все імітація. Обов'язково необхідно, щоб відбір чиновників у владу робився від громадського середовища.
І це справа наша запропонувати інші механізми приходу управлінців в структури, в державні структури, але вже оптимізовані. До речі, ми зараз плануємо запропонувати своє бачення такого проекту. Поки що не буду розкривати всі подробиці, але, знаєте, як каже, як то кажуть, якщо критикуєш, пропонуй. Тому запропонуємо свій, свій варіант. Сподіваюсь, що буде сприйнято суспільством, будемо пропонувати свої механізми формування системи державного управління і робити наше життя краще. Ну от коротенько такий анонс. Так що і далі буду ділитись своїми думками, нашими пропозиціями, будемо активними. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підтримку, за донати. Будемо об'єднувати наші зусилля, робити країну краще, нам в ній жити і нам її будувати. Дякую за підтримку і все буде Україна. Слава Україні!